Малята, давайте з вами прочитаємо весняну закличку. Пташок викликаємо із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Ось і до нас прилетіли птахи із теплих країв. А це ластівка, зозуля, соловейко, лелека та журавель. Давайте їх ще раз назвемо. Ластівка, зозуля, журавель, лелека та соловейко. А на весняній галявинці зібрались ось скільки багато пташок. Тут є і зимуючі птахи, і перелітні. Давайте біля великого товстого дерева розмістимо всіх зимуючих птахів, а біля берізок – перелітних. Ворона – зимуючий птах. А як ворона кричить? Кра, кра, кра. Молодці. Журавель – перелітний птах. Зозуля – перелітний птах. Горобець – зимуючий птах. Пригадайте, як співає горобець? Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь. Молодці, малята. Голуб – зимуючий птах. Ластівка – перелітний птах. Синичка зимувала разом з нами. Яку пісеньку вона співала? Ців-ців-ців, ців-ців-ців. Дуже добре. Лелека – перелітний птах та соловейко. Давайте з вами ще раз назвемо зимуючих птахів. Ворона, горобець, голуб та синичка. А перелітні птахи – журавель, лелека, ластівка, соловейко та зозуля. Зимуючі птахи не бояться морозів, тому вони залишаються і зимують разом з нами. А перелітні птахи холоду дуже бояться і не можуть взимку знайти собі поживу, тому вони відлітають у теплі краї. А коли приходить весна, вони повертаються на рідну землю. А зараз давайте з вами складемо розповідь і зробимо опис ось оцього перелітного птаха. Це лелека. Лелека – великий птах. У нього довга шия, довгий дзьоб, довгі лапи. Лелека покрита білим та чорним пір'ям. Грудка, голова у лелеки білого кольору, а кінці крил чорного.
А це ластівка, це невеличка пташка. У ластівки гострий хвостик, гострі крильця та гострий дзьобик. Грудка у ласточки білого кольору, пір'ячко в неї біле, а хвостик і крильця чорного кольору, а на голівці є червоні плями. Давайте ж з вами ще раз назвемо перелітних птахів. Ластівка, соловейко, лелека, журавель та зозуля. Молодці, малята! І ще раз давайте з вами прочитаємо закличку. Пташок викликаєм із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Молодці!